Дружба починається з усмішки. 9 червня у всьому світі відзначають День друзів. Хтось називає друзями людей, яких знає із дитсадка, в інших вони з'являються вже у дорослому віці. Проте у кожного є людина, якій можна довірити свої секрети. Хто такий друг та яке місце йому відведено у житті, дізнавалися наші журналісти.
Дружба – звичне явище, яке важко пояснити. Кожен вкладає в це слово своє значення. Існують і дискусійні питання, чи існує жіноча дружба та дружба між чоловіком і жінкою.
Ну, я такий вік прожила вже, що в мене дуже багато друзів, подруг і таких, що дійсно із самого молодого віку, можна сказати.
Звичайно, існує. Зараз я йду якраз до своєї подруги, яка мені завжди допомагає. І в важкі хвилини, і в радості. Так що
А дружба між чоловіком і жінкою?
я думаю, що так, існує. Неможливе просто сімейне життя, якщо ти з чоловіком не в дружніх відносинах.
Чи існує дружба між чоловіком і жінкою?
Існує.
Що чоловік гомосексуаліст, а жінка не дуже красива.
Теорію щодо того, що жіночої дружби не існує, спростували Вероніка та її подруга Ганна. Пройшов майже рік з тих пір, коли одна із них переїхала в інше місто. Проте дівчата і надалі спілкуються – телефоном, в соцмережах та вживу.
Коли ми сіли за одну парту в перший день навчання в університеті, відтоді ми стали не розлий вода, можна сказати. Всі 4 роки ми просиділи разом, ми стали настільки близькими друзями, що більше таких у мене нема.
Іноді дружба переростає у щось більше. 3 роки тому Андріана познайомилася зі своїм хлопцем Олександром. Спочатку просто спілкувалися, а згодом зрозуміли – прийшло кохання.
Ми щось довго-довго не наважувалися, але все ж таки потім зробив мені пропозицію хлопець, зустрічатися <laughs> маю на увазі. І я сказала: ну, ти ж знаєш, ми не зможемо так просто взяти і зустрічатися. Спочатку я повинна з тобою добре подружитися, а потім з цього вже буде видно. Тобто наше зустрічання почалося саме з дружби, яка, я йому кажу, вже триває 3 роки.
Друг – це одна душа, розділена на двох. Бережіть своїх друзів і знайте, вони найкращі.